Я Наталія Макарчук, вчитель історії комунального закладу освіти, навчально-виховний комплекс номер 130, загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня гімназія Дніпровської міської ради.
Маю дві вищі освіти, 15 років педагогічного досвіду, вищу категорію.
Наполегливо працюю над підвищенням свого професійного рівня. Щоразу, йдучи на урок, я перед собою ставлю завдання зацікавити учнів історією, розвивати в них бажання вчити її. Адже відомою є істина, історія любить повторюватись, треба вміти виносити з неї уроки. 21 століття недаремно називають століття гаджетів, адже наші діти мають кліпове мислення і навчати їх застарілими методами неприпустимо. Нинішній урок демократичний. Він проводиться не для учнів, а з учнями. Мої уроки не мають бути ординарними, тому я намагаюся зробити їх жвавими, яскравими, насиченими, цікавими. Мій головний принцип – творити урок. Постійно перебувати у пошуку, вимагати і вдосконалюватися – це курс моєї педагогічної діяльності.
Перед кожною дитиною я відкриваю ті сфери життя, де вона зможе досягти своєї вершини, сформувати свою людську гідність, розкрити свій потенціал.
Моя формула успіху – спонукати до дій, але не змушувати, підтримувати, але не наполягати, все ретельно планувати і тільки потім діяти.